Привіт! З чого почати, з чого розпочинати, чому так зле, чому таке відбувається в моєму житті? Це питання, які постійно ви мені задаєте. Я багато разів відповідав на питання, з чого починати. Будь ласка, в мої відео. Чому так зле? Ну, кожен з нас, йдучи в це життя, створив собі план цього життя. Ми з вами називаємо то долею. Отже, то, що ми створили, те, напевно, що ми можемо і змінити. І все залежить від нас. І всі обставини життя свого сприйміть як творіння своє. Чому так буває зле? Безперечно, що тут нового не прозвучить. Є карма, яку можна відпрацьовувати по-різному, з якою можна працювати по-різному. Різні системи, різні навчання, але треба відпрацьовувати карму таким чином, щоб зрушення позитивні були вже в цьому житті. І якщо вам щось Господь разом з вами в вашій долі прописав, а ви то не виконуєте, безперечно, вас будуть підштовхувати до виконання цієї роботи. І чим більше ви будете відходити від свого плану, тим більш цікавими, нестерпними стануть обставини вашого життя. Ви втратите спілкування, ви втратите фінанси, ви втратите успіх, ви втратите здоров'я. І хто в цьому винний? Винних немає. Є тільки наша відповідальність. Я вам скажу, що якщо ви мали би займатися духовною роботою для себе або для інших, то ви все одно будете нею займатися. Бо ми молимося з вами, коли нам погано. Коли нам добре, ми забуваємо про Бога, про себе, про інші обставини, що треба працювати з собою. Людина так облаштована. Вона не буде працювати над собою, не буде молитися, коли в неї все добре. Ми згадуємо про молитву тоді, коли нам не можуть допомогти лікарі. Ми згадуємо про молитву, коли наші борги загнали нас в боргову яму. Ми згадуємо про молитву, коли самотність і відсутність любові вбиває нас. Коли у нас все добре, ми не згадуємо про молитву. Ми не молимось, ми не працюємо над собою, ми не розвиваємось. Я би сказав, що ми деградуємо.
І результатом цієї деградації є те, що нам йдуть підказки. Спочатку легонькі, потім більш потужні, а потім обставини життя стають нестерпними. Тому щось ми робили не так. Так от, щоб ми повернулися на шлях, не дуже багато у Всесвіту є допоміжних підказочок для нас. Саме тому ми починаємо хворіти, інколи дивними хворобами. Щось ми робили не так. А потім весь світ винний. А цікаво, що коли ми йдемо до стоматолога, то саме він винний в нашому карієсі і в тому, що зубик гнилий, треба удалити і поставити туди імплант. Це не ви несете відповідальність, не ваша відповідальність. Це вина стоматолога, на вашу думку. І так далі. І так далі. Ви приходите до майстра, і майстер вам щось винен, і винен в обставинах вашого життя. І ви 50 років прожили в цих обставинах, і вам хочеться отакої. Ви справді так думаєте, що це реально? Миттєво змінити курс корабля – це втопити корабль. Тому чуйте підказочки, будь ласочка, від Бога, від Всесвіту. Бо якщо, мій приклад дуже простий, якщо я проходив потужні посвяти, починаючи з 3 років, в 21 кинув своїх учнів і пішов з духовного шляху, то ходив я недовго. І дуже жорстко був повернутий мій корабль знову на той шлях, яким я мусив займатися все життя. І я знову живу так, як я мушу жити. Чи був у мене вибір? Так був. Але він мене не влаштовував. Тому я живу так, як я живу. І вам рекомендую жити так, як вам треба. І ви собі хотіли жити. З величезною любов'ю для вас, ваш майстер Овен Стефан. Отже, повертайтеся на свій шлях, обраний вами.